Які задачі взагалі вам доведеться виконувати повністю самостійно. Тобто, тому що навіть от ви можете наняти асистента, який буде вам там викладати сторіс або писати певні пости, але ж за вас він не зніме рілза. Да? Саму текстовку проговорити, як мінімум, потрібно вам. От, тому ви чітко маєте прописати собі, зрозуміти, що ви виконуєте. Зрозуміло, що на ранніх стадіях формування вашого персонального бренду цих задач буде більше. А по мірі розвитку, фактично, ви будете делегувати. Тут треба розуміти комплексно, які функції ви можете закривати, а які функції вже потрібно передавати на інших. Ну і зрозуміти, що частину роботи на сьогоднішній день ви вже можете передати не людям, а штучному інтелекту, як мінімум там нарізка рілзів, сторізів з більш великого відео. Цю річ може робити AI-шка, так, не завжди ідеально, але якщо навіть вона дасть вам 60-70% якісного контенту, то це все одно набагато швидше буде зроблено, без зайвого залучення, і, ну, це фінансово буде вигідніше.